У динамічному світі фінансових ринків часто фігурує такий термін, як маркетмейкери, яким віддають чи не найважливішу роль у формуванні ліквідності та ефективності активів. То хто ж вони такі і яку роль відіграють на ринках? Хто такі маркетмейкери? Маркетмейкер – це учасник ринку, який може бути фінансовою організацією або ж брокером, який торгує у заздалегідь зазначених діапазонах ціни та рівнях підтримку попиту на ринках, таких як акції, облігації, фіатні або ж криптовалютні активи. Тобто маркетмейкер формує попит та пропозицію за допомогою безпосередньої участі у торгах на ринку. Це спонукає трейдерів та інвесторів торгувати активами. Але ця робота не просто купи-продай. Для виконання своєї ролі маркетмейкери уважно відстежують ринкову ситуацію, аналізують рухи цін, настрої на ринку, а також обсяги торгів. Усі ці вхідні дані вони використовують задля того, щоб конкретизувати та деталізувати ціну купівлі та продажу, щоб максимально зробити збалансовану книгу ордерів. Основний дохід маркетмейкерів полягає у фіксації ціни між купівлею та продажем, але так, щоб не підвищувало стабільність усього ринку. Якщо ж ринок має свої недоліки, то маркетмейкери можуть отримати додатковий дохід за допомогою арбітражу активами. Коли на біржі починає торгуватися новий актив, наприклад, акції компанії, яка нещодавно провела IPO, ціна на нього може бути нестабільною. Хаотична поведінка інвесторів та відсутність необхідної ліквідності для проведення операцій можуть призвести до стрибків ціни, падіння обсягу торгів або різкої різниці між ціною купівлі та продажу. Щоб уникнути такої ситуації, торговий майданчик чи емітент можуть залучити до послуг маркетмейкера. Тоді він надає ліквідність, не пускає ціну стрімко вгору та виступає посередником при здійсненні особливо великих угод. Повертаючись до питання заробітку маркетмейкера, хочу додати, що це посередництво теж на платній основі, і відбувається воно поза біржами.
Маркетмейкери на крипторинку. Так, тепер ви знаєте, що кожна біржа, як то Binance чи Байбіт, мають власних маркетмейкерів. А як же щодо децентралізованих бірж? В технічному плані вони працюють анонімно і найняти туди когось не тільки складно, але й шкодить канонам. На відміну від централізованих криптобірж, децентралізовані платформи застосовують автоматизований маркетмейкінг. Для цього задіють смарт-контракти для автоматичного забезпечення ліквідності для торгових пар без необхідності використання традиційних книг ордерів. Бот для маркетмейкінгу криптовалют також може виступати як посередник між продавцями та покупцями, активно керуючи ордерами та забезпечуючи ліквідність активів. І хоча також це автоматизований маркетмейкінг, у нього все ж інший алгоритм. Він розраховує ціни купівлі та продажу на базі різних ринкових факторів, таких як динаміка попиту та пропозицій, ринкові тенденції, обсяг книги замовлень. Зазвичай бот працює як окремий суб'єкт, який організований та керований чи якимсь користувачем, чи організацією. Та хто ж ховається за маскою цього страшного слова «маркетмейкер»? На традиційних фінансових ринках маркетмейкерами виступають найбільші інвестиційні банки Citi, Barclays, Bank of America, JP Morgan, Morgan Stanley. На крипторинці найбільшими маркетмейкерами є Alameda Research, афілійована з біржею FTX, та трейдингова компанія Cumberland. До речі, робота маркетмейкерів сильно впливає і на попит стейблкоїнів. Лише станом на 2021 рік такі фонди, як Alameda та Cumberland, тримали на своїх балансах майже 70% від усіх USDT на ринку. І для них це важливо, бо більшість монет на біржі йдуть в парі саме із цим стейблкоїном. Так тепер ми знаємо, що маркетмейкери – це не лише ті люди, які розгортають свічки в протилежний бік від лонгу чи шорту, а й ті організації, які забезпечують здорову екосистему ринку, налагоджують взаємодію між продавцями та покупцями, щоб були мінімальні ризики. Їхнє посередництво зменшує волатильність ринку та розширює можливість кола інвесторів. Тож саме завдяки маркетмейкерам ти можеш розпочати власний шлях у торгівлі активами на біржі навіть з 10 доларами в кишені. Головне почати. А далі ми покажемо стежку, яка протоптана власними ніжками.
Підписуйся на канал, щоб потрапити на неї. Дякую за перегляд та побачимось в наступному відео. Бувай!